Що ти п'ятий раз програв вже?
Можна мені за то не нагадувати весь час?
Так програв, ну що я ще?
Ну так я програв од- ну, один, другий раз, третій сказав, ну нащо мені весь час то нагадувати?
Та блін.
Блять, сам грай свої карти.
Братан, може, пиво вип'ємо?
Давай. Так а ти не міг мені нефільтроване взяти?
Так ти ж завжди фільтроване п'єш.
Ну то сьогодні я не хотів нефільтроване. Блять, міг би сказати, сам пий своє пиво. А ти можеш включити мені мою музику? Я, ну, я не хочу зараз твою слухати.
Так включай, що хочеш. Ну і.
Ну так та, але я хотів раніше вже слухати свою музику. А ти що, хліба не купив? Ти тільки лаваш взяв?
Ну да, то ж я порахував, що менше.
Ти знаєш, ти знаєш, що я лаваш не люблю.
Бля, та й що, що робити тепер?
Сам їж свій лаваш.
Денис, стільки можна чекати, там вже всі чекають.
Ну так чекай, то ще почекай. Ти можеш мене не підганяти? Ти цілий день мене підганяєш.
Так ми, ми вічно опаздуємо через тебе, вічно так довго собираємо.
Ну так йди сам, йди сам. Ти можеш не плювати? Нащо ти сьогодні цілий день плюєш?
В смислі, ти, ти сам завжди плюєш?
Ну завжди плюю, я сьогодні ж не плював.
Що тобі сьогодні є взагалі?
Ти можеш ковтать, а не плювати.
Блять.